Давай добавимся.
Ну ти мій с- цей, знаєш.
На, я тобі щас кину свій нік.
Ти мій знаєш.
Я забув, на, диви, я тобі щас кину.
Та боже, я, кстати, клавіатуру купив.
Быстро.
Яка світиться.
Все, я тобі дав. Що, що ти?
Купив тут клавіатуру. Світиться.
Чи на, я тобі скину.
Та бляха.
Все, взяв нік.
Подожди, я не можу.
Боже, я там в тому мардері місто два всіх розносив. Просто там мардері, того шерифа.
Та я не мардер.
Просто делаю. І
Е, подожди. В тебе такий нік. Е, коротше, чел е, з червоною кофтою.
Темна.
Артем, в тебе чел з червоною кофтою.
Що?
В тебе чел з червоною кофтою.
Да.
Ти зараз в сети, да? Бери.
Ну так. Темная
Ти взяв?
только пули свистят по степи. Заходь на мене у Murder Mystery. Let's go?
Го, давай, заходь. Ой, бля. Кстати, а в тебе оця от... А в тебе ця футболка, вона платна?
Що? Що, що?
А в тебе пла... е, ця футболка за скільки робоксів, чи вона безплатна?
Безплатно. Ну це тільки трошки платне, робоксів шістдесят.
Нічого себе. А ти що, задонатив ще раз на цей аккаунт?
А що мені ще робити треба було? Тіма, я тобі говорю, якщо би це ти мене забанив, я би ти би в школу би в понеділок, би, ти би до понеділка би не дожив.
Слухай, Артем, Артем, Артем. А можеш дати. Артем, в тебе зараз скільки робоксів хоча б осталось?
Сейчас ноль, тому що я купила це за шістдесят. Ну таке, коротше, поняв, воно типа безплатне, тільки у мене, поняв, воно звичайно донати.
Не виновен.
Я вже.
Артем, то лице знаєш, скільки стоїть?
Скільки?
Де, де я подивлюсь. Іди в. Коротше, в тунельчик.
Мы с тобой, с тобой только двигаться, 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 двигаться.
А ти хто? Ти хто?
Не знаю, як ты думаешь, блин. Мы с тобой, с тобой только двигаться, Двигаться, двигаться. О, Мортер, hello, motherfucker. Мортер, hello, motherfucker.
Ти здох?
Мортер, hello, motherfucker.
Кстати, в мене зараз стрім іде.
Ззаді мене мардер красавчик вообще.
У мене зараз стрім іде.
Мардер красавчик вообще. Мардер, просто чтобы двигаться, двигаться, двигаться.
Артем, кстати, нас чу... нас чути, якщо що.
Куди?